Палац парламенту в Бухаресті – це монументальна споруда, друга за величиною адміністративна будівля у світі після Пентагону, що вражає масштабами. Площа будівлі триста шістдесят п'ять квадратних метрів. Має понад тисячі кімнат, дванадцять поверхів над землею та вісім підземних рівнів, а її висота вісімдесят чотири метри. Збудована на замовлення Чаушеску із застосуванням величезної кількості мармуру та кришталю, але її будівництво призвело до знесення історичного центру міста, а під нею пролягає мережа тунелів. Килими в цій споруді настільки величезні, що деякі ткали прямо на місці. Має президентський балкон, з якого мав виступати Чаушеску. Але єдиною людиною, яка там виступала, був Майкл Джексон і помилково назвав Бухарест Будапештом. Будівництво було завершено лише частково до повалення Чаушеску, і деякі недоробки лишаються досі.